Дивіться, що робить цей хліб. Натискаю на нього, і він повертається назад, як пружина. Бачите? Це ознака справді ідеального домашнього хліба. Такого ви не знайдете в магазині. Я покажу вам рецепт, який змінить ваше уявлення про випічку хліба. Усього п'ять простих інгредієнтів, які є у кожного на кухні. І один секретний прийом, про який мало хто знає. Завдяки йому хліб залишається свіжим та пружним набагато довше, ніж будь-який магазинний. А про смак я навіть не говорю, це щось неймовірне. Хрустка корочка з легкою сіллю, ніжний, пористий м'якош всередині. І найголовніше, це настільки просто, що у вас вийде з першого разу. Отже, ми починаємо з активації наших дріжджів. І зараз я покажу вам маленький трюк, як перевірити якість дріжджів ще до того, як замішувати тісто. Беру двадцять грамів живих пресованих дріжджів, додаю до них п'ятнадцять грамів цукру. А тепер перетираю дріжджі разом з цукром. І якщо дріжджі справді свіжі та якісні, вони майже одразу стають рідкими. Це і є та перевірочка, про яку я казала. Якщо дріжджі погані, вони так швидко не зреагують на цукор. Тепер беру сімсот грамів пшеничного борошна вищого сорту. До борошна додаю двадцять п'ять грамів олії. Можна соняшникової, можна оливкової, яка вам більше до вподоби. Олію додаємо саме зараз, це важливо. Вона робить м'якош більш ніжним і допомагає хлібу довше зберігати свіжість. Трошечки перемішую олію з борошном, не дуже інтенсивно. А тепер з'єднуємо все докупи. Беру теплу воду триста п'ятдесят грамів. Температура має бути приємною, тепленькою, градусів тридцять п'ять тридцять вісім. Додаю воду до наших рідких дріжджів з цукром. Дуже добре перемішую, щоб утворилася однорідна рідина. І оце все вливаю до борошна з олією. Починаю заміс. Спочатку я замішую ложкою, так набагато зручніше. Тісто ще липке, воно тільки формується. Потім, коли основ-, основна маса вже зібралася, переходжу до рук. Найголовніше на цьому етапі – зібрати все борошно з мисочки, щоб нічого не залишилося на стінках. Викладаю тісто на стіл. До речі, стіл у мене нічим не змащений, ні борошном, ні олією. Це важливо. Спочатку просто збираю тісто докупи, щоб воно не розлазилося, щоб тримало форму. А потім починаю інтенсивний енергійний заміс. Я відбиваю тісто об стіл і розтягую його розкатуючими рухами, впираючись руками, ніби розкатую по столу. Потім знову скручую його в кулю і повторюю. Відбиваю, розтягую, скручую. Відбиваю, розтягую, скручую. Я чергую ці два види замісу. Це розвиває клейковину, робить тісто еластичним, сильним. Саме завдяки цьому наш хліб буде пружинити. Замішую так до тих пір, поки тісто не стане гладеньким, красивим, еластичним і, найголовніше, перестане липнути до рук. Накриваю тісто мисочкою. Можна мисочкою, можна рушником, можна плівкою. Головне, щоб тісто не обвітрилося зверху. І даю йому, та й собі теж, відпочинок на п'ять хвилин. Нехай тісто розслабиться, клейковина трошки відпочине.
Через п'ять хвилин повертаємося. Трошечки розтягую тісто, наскільки це можливо. Бачите, воно вже починає тягнутися. Це означає, що клейковина почала розвиватися. Чудово! А тепер додаю одинадцять-дванадцять грамів солі. Чому саме зараз, а не одразу? Тому що сіль сповільнює роботу дріжджів. Якщо додати її з самого початку, тісто підійде гірше. А так дріжджі вже активовані, вони працюють і сіль їм не завада. Знову починаю замішувати. Тепер я працюю або пальцями, або костяшками пальців. Так солі легше розійтися по всьому тісту. Катаю по столу, плюс відбиваю. Все ті ж рухи, що й раніше, але тепер ще й сіль розподіляємо. Замішую до тих пір, поки не перестану відчувати кристалики солі під пальцями. Тісто має стати абсолютно гладеньким, однорідним. І дивлюся, на тісті починають з'являтися невеликі пухирці. Це дуже-дуже гарно. Це значить, що все робимо правильно. Пухирці – це добре, це те, що нам треба. Коли тісто вже таке гарне, красиве, еластичне, я беру і перекладаю його в чисту мисочку. Обов'язково накриваю плівочкою, щільно, щоб не було доступу повітря, і залишаю на тридцять хвилин відпочивати. Можна поставити будильник, щоб не прогавити час. Мені не потрібно, щоб тісто сильно виросло. Мені треба, щоб дріжджі тільки почали активно працювати, щоб процес запустився. Через тридцять хвилин, дивіться, тісто вже почало рости, воно трошки збільшилося в розмірі. А тепер найцікавіше. Формуємо наш хліб. Викладаю тісто на стіл, злегка припорошене борошном. Зовсім трошки борошна, щоб не липло. Ділю тісто на дві рівні частини. Можна зважити, якщо хочете, щоб хлібини були однакові. Беру одну частину і розрівнюю її пальцями. Формую прямокутник. Намагаюся зробити приблизно однакову товщину по всій площі. Це важливо для рівномірного пропікання. Тепер складаю одну частину до середини, так ніби складаю лист паперу. І знову проходжуся пальцями, придавлюю, особливо в місцях згину, щоб не було повітря всередині, щоб не утворилися великі порожнечі. З іншої сторони роблю так само, складаю і придавлюю пальцями. І потім скручую в рулет. Обов'язково защіпую всі шви по всій довжині і по боках теж. Це дуже важливо, інакше під час випікання хліб може розкритися. Ще трошечки підкатую руками вперед-назад, щоб рулет став трохи довше. З другої частини тіста роблю абсолютно так само. Розрівнюю, складаю частинами, обов'язково проходжуся пальцями по всіх згинах. Це критично важливо, щоб не було повітряних зазорів. І дуже-дуже добре защіпую всі шви. Від цього залежить, наскільки гарною буде форма нашого хліба. Викладаю обидві хлібини одразу на деко. Воно у мене застелене пергаментом. Пергамент злегка змащений олійкою, щоб хліб не прилип. Розташовую хлібини на відстані одна від одної, щоб під час випікання вони не злиплися. Обов'язково накриваю їх плівкою і залишаю підходити. По часу у мене це зайняло десь сорок-сорок п'ять хвилин, бо на кухні вже прохолодніше. Але ви дивіться не на годинник, а на стан тіста. Перевіряємо готовність. Легенько натискаєте пальчиком на хлібину. Якщо слід залишився і повільно вирівнюється, все добре, можна випікати. Якщо тісто одразу пружинить назад, ще зарано.
Перед тим, як відправити в духовку, дуже добре збризкую хлібини водичку з пульверизатора. Посипаю зверху трошки сіллю. Сіль – це на ваш смак, але ми дуже любимо, коли хлібчик посипаний сіллю. І роблю декоративні надрізи гострим лезом. Тримайте лезо під кутом, ведіть впевнено і швидко. Надрізи не робіть занадто глибокі, бо тісто вже добре підійшло. Великого підйому під час випікання не буде. Надрізи потрібні більше для краси, щоб пара виходила. Духовка у мене розігріта до двохсот градусів. Випікаю тридцять-тридцять п'ять хвилин до золотистої красивої корочки. Коли хліб готовий, обов'язково дістаю його з дека одразу ж. Дуже добре збризкую водичкою і накриваю чистим рушником. Даю йому добре схолонути, хліб ще дозріває під рушником. От бачите, які красиві хлібини у нас вийшли. Гарно тримають форму, м'якуш ніжний і пористий, скоринка хрустка, золотиста. І найголовніше, цей хліб буде довго зберігатися і залишатися свіжим. Хоч він і дріжджовий, але завдяки правильному замісу та тій олії, яку ми додали, він зберігає свою свіжість значно довше, аніж магазин. Смак – це взагалі окрема історія, він неперевершений. Я впевнена, що у вас обов'язково вийде, навіть якщо ви ніколи раніше не пекли хліб. Головне – дотримуватися послідовності, не поспішати і робити все з любов'ю. Тож обов'язково спробуйте цей рецепт, готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь. Ваша родина буде в захваті. І не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо рецепт вам сподобався. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Попереду у нас ще стільки всього смачного. До нових зустрічей, друзі! Смачної вам випічки!